Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку астрофізикиня Дар'я Заремба. І разом з нею ми спробуємо знайти відповідь на питання, чому вогонь буває різного кольору. Як ви думаєте, чому вогонь буває різного кольору? Якщо у вас є припущення, можете просто зараз писати в коментарях до цього відео на Ютубі або тут в чатику. А поки ви це робите, хочу розповісти вам, що цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. Тож, якщо ви дивитеся нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати появу нових лекцій від українських вчених. І давайте знайомитися з Дар'єю Зарембою. Ви вже могли слухати її лекції раніше, адже Дар'я вже проводила вебінари в нашому лекторії. Проте, хто з нею ще не знайомий, давайте я розповім. Дар'я Заремба – студентка магістратури університету Вікторія, це університет в Канаді, і на зв'язку вона з нами зараз з Канади, тому в неї ранок. Займається спектральним аналізом зір у карликових галактиках-супутниках Молочного шляху, викладачка фізики та астрономії, ну і, звісно, лекторка Science Kids. Дар'я, привітики!
Привіт-привіт.
Готові передати тобі слово.
Дуже дякую, дуже дякую. Е, так, привіт ще раз всім від мене. Сьогодні ми з вами будемо говорити багато про вогонь. І я хочу почати з того, ну, що найбільш нам всім знайоме, так? Звичайний вогонь. От якщо ми подумаємо, що зазвичай горить і якого кольору, то, звісно, перше, що приходить на, на е, розум, це е, дерево, так? Якщо пригадати якісь там, не знаю, кемпінги або навіть просто, коли ми запалюємо сірник, то е, горить вогонь, і ми зазвичай асоціюємо його ось цим яскравим помаранчевим кольором. То давайте розберемося, по-перше, чому саме дерево горить і чому воно горить саме такого кольору. І тут почнемо з такого, ну, можливо, неочевидного. Ми всі з вами дихаємо, і під час кожного видиху ми запускаємо в атмосферу вуглекислий газ. Тут зараз в мене на слайді ви можете бачити молекулу вуглекислого газу. Це в центрі такий сіренький карбон або вуглець. Ми в цій лекції будемо використовувати обидва слова – карбон, вуглець. Це те, що, наприклад, знаходиться на кінці олівця, коли ви малюєте.
Потім е, по боках до нього приєднані два атоми оксигену або кисню, теж ми будемо використовувати обидва ці слова. І, е, власне, ми видихаємо дуже велику кількість ось таких цих молекул, вуглекислий газ. Він насправді не дуже є корисним для нас, як для живих істот, коли його забагато, тому що через нього земля нагрівається, ви могли чути про парниковий ефект, ось ця молекула, цей газ, він відповідальний за це. Але позбуватися ось цих молекул, цього шкідливого, не дуже корисного газу, нам допомагають дерева і рослини. Отже, що ж тут відбувається? Ось ця молекула вуглекислого газу, коли вона а, знаходиться в повітрі і е, підходить близенько до ось цих от зелених частин рослин і дерев, да, листочків. Чому вони зелені? Тому що в них міститься молекула хлорофіл, яка й допомагає ось цьому процесу, про який я зараз буду казати. Отже, ця молекула підходить. Далі нам потрібне світло від сонця. Під дією цього світла ось ця молекула вуглекислого газу, вона розділяється таким чином, що ось цей карбон, він іде в дерево, а кисень, ось ці, да, два атоми червоненькі, кисень іде в атмосферу. Таким чином, дерева і рослини загалом, вони очищують нашу атмосферу від вуглекислого газу, перетворюючи його на свіженький, чистенький, корисний, потрібний нам кисень. Але тут, що головне нам для розуміння процесу горіння, це те, що ось цей карбон, так, або вуглець, іншими словами, він залишається в дереві. І це дуже цікаво, тому що, дивіться, виходить, що дерева беруться з повітря, ось як я тут кажу на слайді, так? І це е, дуже цікавий висновок, тому що, звісно, ми знаємо, що дерева ростуть з землі, і вони беруть воду, і багато поживних речовин з землі, але сама ось ця речовина, вуглець, вона береться саме з повітря, і це дуже цікаво. Також саме через ось цю властивість рослин перетворювати вуглекислий газ на кисень, ми кажемо, що дерева є легенями землі. Ви могли чути цю фразу, тому що вони дійсно а, дуже необхідні нам для життя, для того, щоб підтримувати ось цей, а, ну, нашу атмосферу такою придатною, насиченою на кисень. І тут я маю, все ж таки, ми з вами такі маленькі вчені тут, так, давайте будемо дивитися на речі реально. Все ж таки в дереві не тільки там багато ось цього вуглецю, який дерева забирають в вуглекислого газу, да? Насправді ситуація там складніша. З ґрунту ще в дерево йдуть там молекули і водню, і оксигену.
І тому е, структура молекул всередині дерева, вона трошки складніша. Там є е, так, така речовина, як целюлоза, і вона, як ви можете бачити, має набагато складнішу форму. Але ми зараз про це не говоримо, нам важливо, що там багато ось того карбону. Так? Отже, ідемо далі. Тепер, що ж відбувається, коли ми це дерево підпалюємо? І це теж дуже цікаво, тому що той процес, про який я вам щойно розказала, молекула вуглецю під дією сонячного світла в дереві розділяється окремо на кисень, окремо на карбон, який йде в дерево. Так? Під час а, запалювання ось цієї деревини відбувається процес з точністю до навпаки. Тепер кисень з атмосфери з'єднується з молекулами, перепрошую, з атомами карбону в дереві, і е, під час цього процесу виділяється світло і тепло, те, що ми і називаємо вогнем. Тобто, якщо для того, щоб розділити молекулу вуглекислого газу, нам потрібно було ось це світло від сонця, так, потрібна була енергія, то коли ми підпалюємо дерево, ми її випускаємо, випромінюємо. І таким чином можна подивитися на вогонь як на ось цю частинку сонця, по суті, яка була закладена в дерево, коли ось цей вуглекислий газ перетворювався на кисень, так, в листочках. Це дуже цікавий процес. І е, таким чином ми приходимо до такого важливого висновку, щоб відбувалось горіння, нам потрібно, нам потрібне паливо, так, воно зазвичай містить вуглець, ось ці от сіренькі, сіренькі атоми, так, і нам потрібен кисень. І саме ось ця реакція воз'єднання кисню і карбону, вона і е, започатковує горіння. Ну і в процесі випускаються ось ці е, молекули вуглекислого газу, або це може бути просто атом карбону і один атом кисню, не обов'язково два атоми кисню, по-різному. Але головне їхнє воз'єднання. І тому, власне, для горіння нам дуже важливе оце підкріплення киснем. Якщо ви хочете загасити пожежу, то треба перекрити, перекрити хід цим молекулам, перекрити хід кисню. Тому, наприклад, можете вдома зробити собі такий експеримент. Якщо на свічку зверху поставити склянку, так, ви таким чином перешкоджаєте підтік кисню, повітря, і а, свічка загасне. Таким чином теж працюють і а, вогнегасники, тому що ось ця піна, якою ми а, посипаємо <laughs> так, а, власне, вогонь, вона створює прошарок між а, тим, що горить, і киснем. І таким чином ми теж перешкоджаємо хід кисню і а, запобігаємо подальшому горінню.
Добре. Отже, кисень і карбон – основне, що нам треба для процесу горіння. І саме тому е, дерево горить, а якщо взяти, наприклад, металевий цвях, то він не буде горіти, бо там немає ось цього карбону. Там не так просто молекулам кисню взяти і відірвати е, атом е, з, з речовини, так, з цвяха. Тому е, цвях не буде горіти. Але давайте тепер поговоримо не просто про те, чому дерево горить, а чому воно горить саме такого кольору. І тут нам важливо звернутися до будови атома. Ось тут в мене справа є такий е, схематичний малюночок. Це як ми можемо уявити собі атом. У нас в центрі є атомне ядро, воно таке малюсіньке, малюсіньке і дуже далеко. І зараз ми про нього не говоримо. В Science Kids є лекція про будову атому, тому якщо вам хочеться дізнатися більше, то, будь ласка, сходіть туди на канал, подивіться, знайдіть. А нас цікавлять а, електрони, які обертаються навколо цього ядра. Що цікаво, ці електрони, вони мають так звані орбіти. Це не прям такі орбіти, як в планет, там все трошки складніше на рівні атомів, але зараз нам це не важливо. Отже, вони обертаються на цих орбітах, і а, ці електрони можуть стрибати між орбітами. Так от, коли в полум'ї вогню знаходиться якийсь атом, теплова енергія збуджує електрони в цьому атомі і змушує їх стрибати на орбітку вище. Це ми називаємо збудження атома. Отже, атоми збуджуються, але ось ці електрони на вищих орбітах, вони там можуть перебувати не дуже довго. Вони е, буквально майже миттєво зістрибують назад. І тоді ось цю енергію вони випромінюють назад. І, власне, коли вони зістрибують і випромінюють цю енергію, тоді ми і бачимо світло. Отже, коли в нас горить щось, наприклад, дерево, ми маємо багато в цьому полум'ї атомів карбону. І в атомах карбону, коли електрони зістрибують з вищих орбіт на нижчі, випромінюється саме помаранчевий колір. Саме тому ми звикли бачити вогонь помаранчевим. Тут ще треба зазначити, що не лише від наявності ось цих часток карбону в полум'ї вогонь є помаранчевим. Ще один фактор, який визначає колір, це температура полум'я. І а, тут, знову ж таки, в мене є картинка, яка це наочно показує. Так? Отже, більш таке червоне полум'я відповідає нижчим температурам, тоді як Біле, більше до білого ми рухаємось до більш високих температур. І тут, що цікаво, що найгарячіше повітря, воно буде аж за білим, так, за білим кольором, воно буде світитись синьо-фіолетовим кольором, ось як в газових пальниках. І отже тут, в цьому випадку, синьо-фіолетовий колір значить, що е, спалювання настільки ефективне, що вже в полум'ї ми не знайдемо часток карбону, тому ми геть не бачимо помаранчевого тут, так? А чому воно таке ефективне? Тому що воно дуже гаряче. Тому тут, можливо, це трошки складно, так? Але колір вогню, він визначається двома важливими факторами. Перший – це температура, і другий – це наявність ось цих часток, ось цих атомів в самому полум'ї. І тому, знову подивимось на ці картинки, в мене тут, так, я маю тут папір, вугілля і дерево, так, дрова. Всі ці три а, різні речовини, різні матеріали, вони світяться, горять помаранчевим, тому що в них у всіх є карбон, і випускають полум'я вони багато ось цих атомів карбону. Отже, ці два фактори визначають колір полум'я. Добре, ніби мали би з цим розібратися зараз. А давайте тепер повернемося до питання лекції, так? А чи ж можна зробити вогонь кольоровим, не помаранчевим? Або, іншими словами, як світитиметься не вуглець? Бо до цього ми говорили, да, так, про дерево там, або папір, вугілля, це все про вуглець, це все про карбон. А чи можу я змусити інший елемент світитись інакше? І відповідь – так. Тому що якщо ми повернемося до будови атома, кожен атом унікальний в тому плані, як в нього розташовані ось ці орбіти електронів. Тут в мене теж є схематично два атоми, які належать різним елементам, хімічним елементам. Ось тут атом елемента А і атом елемента Б. І от уявімо, що обидва атоми ми збуджуємо, тобто електрони на їхніх орбітах стрибають на вищі орбіти. Вони там, пам'ятаємо, перебувають не дуже довгий період часу і швиденько зістрибують назад. І під час того, як вони зістрибують, вони випромінюють світло. Так от, через те, що це різні елементи, вони випромінюють різне світло, тому що ось цей стрибок, так, ось ця різниця а, рівнів, різниця орбіт, вона буде різною, вже вибачте за тавтологію, в цих елементах. Тому дійсно різні елементи горять різним кольором, світяться різним кольором.
І е, саме завдяки цьому ми можемо створювати кольоровий вогонь. Отже, тут важливо, що е, це не так, що ми підпалюємо цей елемент. Ми зараз ще поговоримо про ці елементи. Ми можемо підсипати просто його в е, вогонь, який горить, в пальник, і раптом побачити ось цей інший, е, інший колір, наприклад, зелений або червоний. І це використовується, приміром, в свічках для тортів. Ви можете бачити, тут в мене є картинка. Такі продаються, да, саме за рахунок того вони світяться кольоровим е, кольором, різним кольором, що там присутні ось ці різні елементи. І е, за тим самим принципом можна робити кольорові салюти. Просто в саму цю суміш е, додають різні елементи, і е, різні елементи, знову ж таки, через їхню різну атомарну будову, вони світяться різними кольорами. Давайте трошки ближче познайомимось з тим, як це працює. В мене тут є невеличка симуляція. Так? Отже, в мене є газовий пальник. Бачите, він такий синій, яскраво синій. Це означає, що там дуже ефективно відбувається спалювання за високих температур, без всяких часток карбону суттєвих, так? Ну, що їх суттєво багато там немає. І в мене тут є внизу на такій панельці різні речовини з різними елементами. І тут про що ми кажемо, коли кажемо про елементи? Бачите, перше, що я зараз оберу, тут ну, така складна формула, так? Але нам важливо, що це в цій, в цій речовині присутній натрій. А натрій в нас ось тут зверху, ви можете бачити таку полоску яскраву, так? Натрій випромінює сильно в жовтому діапазоні. Чому я не можу просто кинути натрій? Тому що сам по собі така чиста речовина натрій, він вибухонебезпечний. І він, наприклад, в дуже вологому повітрі або при контакті з водою буде вибухати. Тому тут ми бачимо, що він в такій сполуці, сполуці з іншою речовиною. Так? І зараз, коли я ось цю, значить, речовину підставлю під горілку, то, як ви можете бачити, вогонь буде жовтим. Якщо ми подивимось зліва, що відбувається на рівні атома, це в мене атом натрію, тому що саме натрій в цій сполуці, він забарвлює полум'я. Ось цей електрон, він буде стрибати між орбітами. Інколи ми не бачимо цього самого стрибку, так, але ми бачимо, що випромінюється а, якась хвиля, і ця хвиля має певний колір. І ось цей колір, він відповідає здебільшого такому жовтому, можливо, трошки помаранчевому кольорам. Тепер давайте спробуємо взяти іншу речовину, наприклад, літій.
Беру літій, підвожу його. Літій, ось ви можете бачити зліва, як виглядає атом. А, всього лише три електрони в нього, так? І ось цей, о, бачили щойно? Було видно, як стрибнув на вищий рівень, ось зараз, так, на вищий рівень, і потім зістрибнув назад. І в цей момент випромінюється енергія. Ви можете теж знову бачити на верхній панелі, які хвилі випромінює літій, але, ну, очевидно, такою домінантною є саме ось ця лінія, тому коли в речовині там в сполуці якійсь присутній літій, то полум'я буде забарвлюватись в червоний. Так, давайте тепер візьмемо стронцій. Стронцій, о, це вже, бачите, набагато такий важчий елемент, в атомі аж он скільки електронів. І а, зараз я підношу стронцій, і ми бачимо, що він теж схожий на літій, можливо, трошки інший відтінок, дає червоний колір. Саме тому, до речі, стронцій використовують в сигнальних вогнях, якщо ви бачили такі, щоб, тому що він світиться таким яскравим червоним кольором. Ще, до речі, стронцій є в наших кістках, і його ще додають в зубні пасти для чутливих зубів. Ось такі цікаві факти. Ну і знову ви можете бачити, як там електрони починають стрибати. Да? Тобто, коли я не підвожу ще до полум'я, ніхто там не стрибає, такий, ну майже, <laughs> ніхто не стрибає, такий спокійний атом. Спокійно собі електрони обертаються, а як тільки підвожу, то починається. Вони починають стрибати, зіскочуватись е, і випромінювати, власне, ці різні хвилі. Добре, давайте ще трошки пограємось. Ще тут є в мене калій. Ось калій. Ну, теж такий колір, такий він буро, буро-червоний, так? Можливо, більше навіть до... От, десь перехід між помаранчевим і червоним він дає за рахунок того, що синього ще багато в калії випромінюється, і воно там намішуються, ці кольори. Калію ще е, багато в бананах. Це такий дуже відомий факт, що е, банани – це таке потужне джерело калію. От кальцій ще є в нас, кальцій. Так, ну теж такий, бачите, багато червоного буде випромінюватись, помаранчевого, тому такий м, помаранчевенький вогонь, я б сказала. Але найцікавіше, мені здається, ось коли ми е, купром, купром – це мідь. Можете пригадати мідні дроти, наприклад, так? Щоб згадати, де цю речовину можна знайти. І ось е, купрум світиться зеленим, так само, як і барій. Барій теж, просто іншого відтінку, але е, теж дає е, зелений, е, зелене полум'я. Ось.
Власне, таким чином можна створити кольорові вогні або салюти. Тобто це все пов'язано з різною атомарною структурою цих елементів. І це все я вам, звісно, розказала такі е, цікаві факти, так, трошечки ми поговорили про те, де їх можна застосовувати, там сигнальні вогні або свічки на день народження, або салюти. Але в історії є і цікаві приклади застосування таких властивостей різних елементів світитись різними кольорами. Наприклад, був такий винахідник американський Роберт Вуд, і якось він відпочивав в одному пансіоні, де е, всім гостям здавалось, що їх трошки дурять, тому що щоразу на обід наступного дня подавали щось дуже схоже до того, що було на вечерю в попередній день. Наприклад, е, сьогодні на вечерю вам дають відбивну, а завтра на обід котлети. Або на вечерю вам дають пюрешку, а на наступний день на обід картопляні зрази. І як перевірити, чи це їжа зі вчорашнього, зі вчорашньої вечері, чи щось свіже? Значить, що зробив Роберт Вуд, коли якось їм принесли такий біфштекс, таку відбивну, він додав в м'ясо солі літію. Пам'ятаєте, літій, ми там в нашій симуляції розглядали його, теж підносили під цей пальник і бачили, що він світиться червоним. І ще важлива, важлива властивість солей літію, ну, важлива для цього експерименту, цього Роберта Вуда, це те, що на вигляд це як звичайна сіль і абсолютно безпечно для здоров'я. Тому він просто, ну, всім здавалося, що він просто посолив своє м'ясо, а насправді він запустив туди літій. І потім на наступний день, коли їм подали котлети із того самого м'яса, він взяв цю котлету і побіг до себе в лабораторію, де, взявши шматочок цієї котлети, він е, підніс її до пальника, прямо як в нас було з вами на симуляції, так? І раптом цей, це, це полум'я з синього стало яскраво червоним. І це, власне, і був доказ того, що це було вчорашнє м'ясо, бо в котлети він не підсипав літій, а в, у відбивну, в рештки відбивної вчора підсипав. Тому ось такий цікавий приклад застосування такої властивості різних елементів світитись різним кольором. І на цьому я хочу закінчити, але я не дарма пригадала ось цю таку цікаву, смішну історію наприкінці, тому що це буде пов'язано з вашим домашнім завданням.
І подумайте, як ваш персонаж може використати ось цю властивість різних елементів, різних речовин горіти різним кольором. Ми з вами казали, так, про сигнальні вогні, про салюти, можливо, це буде щось креативне, як он Роберт Вуд зробив, так? Подумайте, де кольорове полум'я може стати в пригоді і що для цього вам знадобиться. А на цьому в мене все. Я дуже дякую вам за увагу і з нетерпінням чекаю на ваші питання.
Дякую тобі, Дар'я, за цю розповідь. Друзі, діліться своїми враженнями. Не забудьте, як я вже говорила, поставити вподобайку до цього відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски. А поки ви це робите, наступного разу на вас чекатиме біотехнологиня Олена Сироїд. І разом з нею ми спробуємо розібратися, як гриби створюють ліки, смаколики та меблі, таємниці нашого співжиття. Дуже-дуже багато цікавого буде про гриби, про технології, які створюються, які дозволяють нам розробляти ці гриби і взагалі про те, чому вони настільки корисні, тому приходьте, будемо дуже на вас чекати. А для слухачів та слухачок наших старших хочу вам розповісти, що тепер в нас є Монобанка, де ви можете підтримати наш проєкт разовим донатом або підписатися на нас на Патреоні на постійній основі. Дуже дякуємо вам за підтримку і за те, що ви залишаєтеся з нами. І віримо, що разом українською мовою ось таких лекцій від наших українських науковців та науковиць буде ставати набагато більше, і ми всі зможемо дізнаватись набагато більше про всі ці таємниці світу навколо нас, адже часто те, що може нам здаватися магією, насправді наука. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па!